Слава плюс.
Від яких трьох речей ви рефлексуєте досі?
Рефлексуєте це щось осмислюю?
Реагуєте, тригерить вас досі.
Три речі, які мене тригерять.
Угу.
В негативному сенсі, бо рефлексувати можна і від хорошого. Я подивилась класний фільм, і я прям рефлексую, я обдумую його, у мене з'являються нові ідеї, я повертаюсь до чогось.
Будь-які. Так. Що найбільш викликає емоцію?
Перше, що спадає на думку, це фільм «Джоджо Ребіт», який я дивилася дуже багато разів. Тобто, якщо подивитися кіно, люди мають на увазі просто якесь кіно. А я маю на увазі «Джоджо Ребіт». Я, напевно, відтоді, як він вийшов, дивлюся <laughs> тільки це кіно.
Так.
Я часто повертаюся і рефлексую над якимись речима. Недавно днями я вперше подивилась «Джоджо Ребіт» і подумала, а що, якщо це не нацистський хлопчик має уявного друга Гітлера, це, типу, фабула фільму, а якщо російський хлопчик має уявного друга Путіна і потім від цього відмовляється, чи буду я дивитися його з таким захватом, як Джоджо Ребіт?
Угу.
І мені було дуже складно. Я зрозуміла, що я цього хлопчика з Гітлер-Югенда, для якого Гітлер був всім його життям, а потім він познайомився з єврейською дівчинкою і так далі. Якщо ви дивилися фільм, знаєте, якщо не дивилися, обов'язково подивіться.
Не дивився. Угу.
Тайка Вайтіті, мій улюблений режисер, я на честь нього собаку свою назвала, він отримав Оскара за найкращу адаптацію сценарію, тому що це за книжкою знятий фільм.
Угу.
І я зрозуміла, як багато означає попросити пробачення і розкаятися. Нація, яка за страшні злочини розкаялася, заплатила репарації, контрибуції. Як ми можемо зрозуміти, що вона розкаялася? Це ж не вийшов кожен німець і сказав «вибачте». Це у них на рівні шкільної програми, на рівні виплат досі в бюджеті закладені виплати як компенсації уже нащадкам, тобто там безкоштовне навчання, безкоштовне проживання і так далі.
Так.
Тобто на рівні як особистісному, коли я бейбісітила з німецькими дітьми, там була п'ятирічна дівчинка, і я її питала, ти знаєш гімн Німеччини? Вона не знала. Але вона знала, хто такий Гітлер, і могла розказати, що робив Гітлер і чому він поганий. Це називається нація розкаялася. Їм легше співчувати і легше ці історії, як хлопчик з Гітлер-Югенду зрозумів, що Гітлер – це говно протягом фільму.
Угу.
Це легше повірити і зрозуміти. І я не могла це перевернути на російський манер. І оце одна з останніх речей, щодо яких я рефлексувала.
Зможуть вони, росіяни, так само, як і німці?
Ой, тяжко сказати. Так тяжко сказати.
По-перше, їх більше.
Так, розумієте, тут ще не до всіх українців дійшло, а ми від цих маленьких людей щось чекаємо. Дуже тяжко. Я би хотіла, звісно, в ідеальному варіанті всесвіту, я думаю, що зможуть, але я просто навіть не уявляю зараз як.
Ще дві речі, які тригерять або рефлексуєте.
Зараз читаю книжку «Ерос і Психея» Володимира Єрмоленка.
Так.
Це історія того, як концепції та ідеї любові змінюються залежно від епохи. Починаючи від античності, коли, власне, з'явився цей міф про майже бога Деймона Ероса, який закохався в земну жінку Психею, завершуючи християнською любов'ю Агапе, любов'ю в Ренесансі, далі любов'ю в бароко. Це так круто! Це річ, над якою я рефлексую. Як я думаю, що, ну, любов, що таке любов? Наче зрозуміло.
Так.
А виявляється, залежно від історичної епохи, а кожна нова епоха заперечує попередню і так далі. Любов має інше значення. Любов по-інакшому втілюється. І коли ти ставиш собі купу запитань, а що зараз є любов? А чи є універсальна любов? Оце любов. Християнин тобі скаже по одному, грецький філософ, який схиблений на античці, тобі скаже по-іншому, ще хтось тобі скаже по-іншому. Ви говорите одне слово, але визначення у цього слова інакше. І осмислювати любов, так як це робить Єрмоленко, мені бракує інтелектуального функціоналу, щоб зрозуміти всі відсилки і все-все, але через те, що він фантастично пише, дуже раджу книжку «Ерос і Психея». Просто найкраще, що ви можете винести з цього інтерв'ю, це покупку цієї книжки. Він класно пише, і у нього великий педагогічний досвід, і він вміє це так розказати, що прості смертні, як я, зрозуміють і запаляться від цієї історії.
Угу. Донести. Ну, по факту, ви рефлексуєте на книги.
Ну, от я сказала книгу, фільм, третє.
На книги, на фільми, на творчість.
Ну, це якийсь продукт, який ти споживаєш, і в тебе виникають думки стосовно цього, якісь, ну, рефлексії.
Останній раз від чого ви раділи? Крім цього, що ви вже назвали.
Ой, я раділа дуже сильно. Вчора я вийшла з подругою на каву на півгодини, і ми більше 4 годин проваландилися містом, вигулювали мою собаку. Я заледве встигла опублікувати випуск «Палає». Дуже сильно раділа. Проводити час з людьми, яких любиш, в цьому і є життя. Це найголовніше.
Ви є прихильницею сексуальної освіти в школах?
Обов'язково.
Чому досі вчителі соромляться цієї теми? І в біології, якщо не помиляюсь, в 8 класі певний параграф навіть пропускають.
Ви знаєте, я коли вчила біологію, от розділ анатомії в старших класах, ми не пропустили.
Так.
У нас було зображення чоловічих статевих органів і жіночих статевих органів. Лише коли там було зображення вульви, там не було клітора.
Угу.
Він навіть не був не підписаний нічого. Тобто малі статеві губи, великі статеві губи, уретра, ну все, що є у вульві. Ну там ж є клітор. Чому його немає в підручнику? Ну що за бред? Ну це ж так само орган.
Угу.
Це, я пам'ятаю, я тоді в школі подивилася, я просто здивувалася, бо я знала, що він є, що він існує. Я бачила, мені мама виписувала там «Древо познання», була така енциклопедія, у нас були якісь медичні довідники, мама дефектологиня, там з її навчання були якісь штуки.
Угу.
Я знала уже ці малюнки з дитинства. Я така, ну так там цієї штуки бракує. Це мене здивувало. Але це така деталь, як ми ставимося до органів. Ну, це прям, ну це соромлюся свого пальця, соромлю свої ноги, соромлю свої вульви.
І як ми соромимось? Так.
Ну, типу, це все погано.
Я підтримую абсолютно історію про те, що потрібно обговорювати і з дітьми в тому числі, і інтимні питання, тому що це нічим не відрізняється від інших фізіологічних питань в нашому організмі. Це нормально. З вами, до речі, спілкувалися батьки про це?
Не знаю, напевно, так. Я не можу пригадати. Може, спілкувалася?
Більше через енциклопедії.
Так, і це теж спосіб спілкуватися. Про менструацію мені мама розповідала, ми спокійно про це говорили.
Угу.
Коли в мене почалася менструація, я дуже вже добре знала, де буде боліти чи не буде боліти, як користуватися прокладкою, як користуватися тампоном. Я знала, що там тампон не позбавить цноти чи ще якусь фігню. Тобто якісь базові речі я про це знала від мами.
Але чому ви були гомофобкою у підлітковому віці?
Тому що я росла в гомофобному середовищі, мої однокласники були гомофобами, я дивилася фільми, де гей був або якоюсь гламурною подружкою героїні, або якісь гомофобні вислови були толеровані.
Угу.
Якщо це твоя дійсність, це буття, в якому ти живеш, ну, а звідки в тебе може виникнути ідея? І вперше я про це задумалась, ну, по-перше, я сама закохалася у жінку, і тут ти вже нічого не можеш зробити.
Так, 16 років.
Ну, крім того, я думаю, що були якісь штуки, коли я розуміла, що тебе можуть приваблювати і ці люди, і ці люди. В принципі, нормально, ну, не знаю, нічого тут такого немає.
Угу.
Особливо в юності, тобі дуже багато цікаво. І якісь речі тебе зацікавлюють, якісь не зацікавлюють. І ці речі прям я не знаю. Ну, я розуміла, що мені подобається там обійняти і вдихнути запах Юлі з паралельного класу.
Слухайте, а от, до речі, 16 років закохатися в дівчину, а з ким обговорювати це?
І якось так вийшло, що я знайшла з ким обговорювати. Серед кола подруг, коли ти...
Ну, тобто це більше друзі, не батьки.
Та, це друзі. О, ні, не батьки.
А батьки коли прийняли цю історію?
Ми з ними на цю тему не говорили, тому що я знала, що вони були гомофобно тоді налаштовані дуже сильно.
Угу.
Я не знаю, як от вони, мама буде дивитися це інтерв'ю, я не знаю, як їй сподобається це слухати. Ми не торкаємося підкреслено цієї теми жодним чином.
Ух ти.
Але я більш ніж впевнена, що вони зараз до цього ставляться набагато ліберальніше. Я впевнена.
Але не нейтрально. Все одно набагато ліберальніше.
Ну, не, може, нейтрально. Я просто, в мене не було дня, коли я набрала маму і спитала: мам, що ти думаєш про геїв і лесбійок?
Угу.
Але я думаю, що якби я це зробила, вона б сказала, ну ок.
Угу. Я, до речі, спілкувався зі Світланою Арефнією, психолог, і ми робили навіть про це інтерв'ю. І ось так в спілкуванні я поцікавився, кажу, от ти працюєш з гомосексуалами, так, з лесбійками. Вони це вроджено чи ні? От мені було цікаво і це, і бісексуальність в тому числі. І вона сказала, що 90% бісексуалів – це набуте. Набуте через певні ситуації в дитинстві. Так? Комусь не додали любові, комусь її забагато дали, хтось якусь там психологічну травму отримав тощо. Думали про це?
Я не знаю конкретно цю психологиню і її, я не знаю, доказовості і фаховості.
Вона доцент... Бляха, зараз не можу точно сказати. Ну, вона доцент, да, окей.
Я не перевіряла її дисертації і так далі.
Угу.
Я знаю, що є авторитетна організація, чиї протоколи приймає Україна. І ця організація називається Всесвітня організація охорони здоров'я, яка каже, що ЛГБТ, лесбійки, геї, бісексуали, трансгендерні люди, та, і плюс, це є варіація норми.
Зараз плюс ще є. Так.
Не хвороби, не травми, не варіація якогось, я не знаю, девіації, не варіація норми. Тобто в нормі, що хтось любить жінку, в нормі, що хтось любить жінку і чоловіка, в нормі, що хтось любить чоловіка. Якщо це дорослі люди і все відбувається з їхньої згоди, Всесвітня організація охорони здоров'я каже, це варіація норми.
Угу.
Я не знаю, про які травми, хвороби, я не знаю, драми має на увазі ця психологиня, але вона і те, що вона відповіла, не є для мене авторитетніше, ніж сукупність професорів, науковців, які і роблять порядок денний сьогодні сучасної науки для Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Ну, тобто ви зі своїм психотерапевтом це не обговорювали?
Моя психотерапевтка доказова, для неї це є теж не варіацію норми. Ми це обговорювали. Ну, я думаю, ну, та не думаю, для неї це взагалі немає проблеми, і вона не шукає причини в дитинстві, чи де, чому раптом тобі так подобається.
Угу.
Тому що якщо до неї приходить клієнтка, якій подобаються чоловіки, вона не шукає причини в дитинстві, де так стало, що тобі подобаються чоловіки.
Угу.
Бо вона опирається на сучасні протоколи наукові.
Ви популяризаторка читання.
Так.
Ті люди, які мало читають, вони нерозумні, але можуть бути мудрими.
Вони розумні можуть бути і мудрі можуть бути.
А розум звідки?
Так само, як люди, які багато читають, можуть бути дурними і немудрими.
Угу.
Ну, розум?
Тобто ви не оця радикальна популяризаторка, що якщо ви не читаєте книги, все.
Ні, якщо ви не читаєте книги, ви можете бути розумною, мислячою людиною, вочевидь. Просто, а нащо красти у себе кайф?
От я, наприклад, мало зараз читаю книг, тому що в мене немає на це часу. Можливо, це я сам себе виправдовую.
Ну і нормально. Просто, ну, читання – це насолода.
Угу.
Коли в мене немає часу, от я приповзаю додому, просто влягаюся. Оце, знаєте, немає такого, не кажуть люди, в мене немає часу дивитися серіал. Ну, так я рідко таке чую. Але я дуже часто чую, що, блін, до 4 ранку, ну, ще одну серію, ну, ще одну серію на Нетфліксі.
Так.
Так само може бути з книжками. Але для того, щоб це з'явилося, у випадку з книжками треба виробляти начитаність і свої стосунки з текстом. А що мені подобається, а що мені не подобається, а чому я реагую на це? А потім в якийсь момент, коли ти краще пізнаєш себе через текст і свої смаки, ти читаєш книжку, і, блін, коли ти її дочитав і вже світає, у мене було таке, я її просто поцілувала і поставила. Ну, тому що, чорт забирай, я щойно прожила якийсь такий досвід. І це не тому, що в мене якийсь дуже особливий мозок, який на книжки ведеться, чи що я там якась дуже начитана, мудра чи розумна.
Угу.
Ні, я думаю, що ні.
Книжки тобі не гарантують високий інтелект. З книжками просто легше досягнути певного рівня інтелекту з певними книжками. Це просто насолода, яка ще й корисна. В житті так мало корисних насолод. Ну, типу, або брокколі, або бігмак. А тут є кайф, який ще робить тебе кращою людиною. Чому б ні?
Я сам зі Львова, і дорога на машині 5 годин. Я для себе відкрив аудіокнигу. А ви підтримуєте аудіокниги? Чи ви все ж таки по класиці, щоб тримати в руках, відкривати, гортати сторінку, робити ось так?
Аудіокнига – це ще один спосіб отримання інформації з книги. Абсолютно норм. Я не маю нічого проти. Це не мій спосіб кайфанути від книги.
Угу. Ну, тобто, для вас все одно книга – це певна, ну, як ікона, яку можна торкнутися?
Мені навіть... Та, це фетиш, це, типу, артефакт, який для мене важливий.
Угу.
Але не це головне. Коли хтось читає аудіокнигу, я чую ритм, тональність, емоцію, так, як це інтерпретує та людина.
Чужу. Так. Так.
Але коли це я, моє розуміння тексту і мої стосунки, ніхто не вгадає влучити в нерв так, як я це роблю у своїй голові. Тому, типу, мені з аудіокнижками не так по кайфу.
А коли перечитуєш одну книгу в різний період, і віковий в тому числі, зовсім інші сенси з'являються. Скільки максимально раз ви читали одну книгу?
Я не рахувала, але я дуже багато разів перечитувала новелу Томаса Манна Тоніо Крегер.
Перечитували?
Дуже багато разів. Ну, я не знаю, ну десятки точно.
Угу.
І різне ставлення, звісно. В 20 років ти захоплюєшся головним героєм, в 34 роки ти така: сходи на психотерапію, серйозно, <laughs> спробуй пожити нормально, хватить цього снобізму, альо.
Яку книгу ви би порадили прочитати для того, аби вміти заробляти гроші?
А я не читала цю книгу, не знаю, не вмію заробляти гроші, от чесно не знаю. Я лише скажу одне, що не треба читати.
Так.
«Думай і багатій», от всю цю штуку, вона не допомагає заробляти гроші, ну хіба якщо ви...
Кіосакі?
Ну, ні, я не думаю, що Кіосакі і оці ці всі хороший, хороший тато, бідний тато, чи як там це, що продаються на почанні з розкладок, що це комусь допоможе заробляти гроші.
Угу.
Не думаю.
Угу. Чому?
Тому що заробляти гроші може допоможе якісна фінансова грамотність, але оскільки це не є книги, в яких я зацікавлена, то я не можу навіть сказати, хоча є українська книжка, на жаль, не пам'ятаю автора, про те, як вести сімейний бюджет.
Угу.
Може, там допоможе людям, які в парі. Але, знову ж таки, я ніколи не цікавилася фінансами і не читаю цю літературу. Мотивашки читала – херня.
Добре, але логічне питання. На чому ви зараз заробляєте?
Я заробляю тільки на Ютубі.
Тобто це монетизація і реклама.
Це монетизація і реклама.
Інстаграм?
А, в Інстаграмі теж, ну, у нас там так рідко буває реклама. Може, Ну, якщо пощастить 3 рази на місяць, то є. Ну, от сьогодні немає, вчора не було, тиждень тому не було.
Угу. У вас є принципи, що ви не рекламуєте?
Більшості ми відмовляємо.
Угу.
Дуже мало реклами, тому що всім гемблінгам відмовляємо, афілійованим з Росією бізнесом відмовляємо. Недавно одна айтішна платформа хотіла зайти, я написала в чат, де спільнота палає, як вам вона, отримала купу негативних відгуків, вони хотіли гарно заплатити, ми відмовили. Тому, типу, це дорого відмовляти.
Я в Ютубі давно розумію плюс-мінус вартість монетизації і вартість продакшену в тому числі. А зараз на місяць ваш заробіток – це тисячу, 2000 доларів чи 2-3?
Залежить від місяця. Знову ж таки,
Ну, якщо середньо брати на рік і поділити на 12.
загальну цифру не можу сказати, тому що мій основний дохід – це Палає, це 50 на 50 з Яною, оскільки я не знала запитання, я не спитала, чи можна її доходи розголошувати. Це буде неетично, може вона навіть не проти, але все одно.
Угу.
Щодо монетизації, от ви кажете, я в Ютубі давно, я розумію, як працює монетизація. Я не розумію, як працює монетизація. У мене є місяць.
Та ну.
Так, не розумію. У мене є місяць, коли в мене монетизація $900, а є місяць, коли в мене монетизація $3000. Як працює монетизація? У мене є відео, де ми там матюкаємося Кримом, москалів, там як хочеш, зелена монета. Є відео, де взагалі слова не сказано, жовта монета, я вже на цьому відео не заробляю нічого.
Угу.
Передбачити я не можу. Ну та, як правило, це 2-3 тисячі доларів.
2-3 тисячі доларів зараз на місяць.
Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що дуже багато вкладається у виготовлення контенту. Тобто я не можу сказати чистими, скільки в мене, бо в мене фінансова грамотність на нулі. Я просто, типу, є за що їсти добре, все, що заощадження, йде на донати.
Ема, як так виходить, що ви розумна дівчина, начитана, а фінансова грамотність на нулі?
А скажіть, якщо я от вдруге в житті недавно перечитала Фіцджеральда «Великий Гетсбі. Лагідну ніч».
Так.
Що мені це дасть фінансовій грамотності, крім того, що я пішла і потратила гроші на ці книжки? Можете мені повідомити? Бо я не розумію. От я зараз читаю Ерос і Психею і можу відрізнити античну концепцію любові від християнської.
Так.
Чим мені це дасть по грошах? Як я на цьому піднімуся? Ну, ніяк. Я даю маху дуже сильно у фінанси.
Ну, чекайте, ну ви ж вмієте аналізувати, ви вмієте плюс-мінус, ви вмієте хайпувати також.
На ваше запитання про те, скільки буде 30% від 2000, я не відповіла. Це вам ілюстрація моєї фінансової грамотності.
Угу. Яка зараз у вас матеріальна мрія? У вас? Квартира у вас є в Києві? Своя?
У мене є хрущ без ремонту на Відрадному.
Так. Досі без ремонту?
Досі без ремонту.
Так.
У мене немає машини, у мене немає дорогих прикрас, у мене немає дорогої техніки. Вся техніка, яка є в моїй квартирі, це та, яка була, коли я заїхала. Ну, у мене є iPhone і MacBook.
Так.
Оце все, що я маю, але все, що я Заробила і в кінці місяця не встигла витратити, я відправляю в жіночий ветеранський рух, я відправляю в ПЖ, я відправляю в притулу. Тому що чи хочу я зробити ремонт в цій квартирі, продати і купити на Золотих Воротах? Дуже хочу. Чи хочу я брендові? Боже, мені так подобається Прада. Я купила беушні окуляри від Пради, бо це так красиво. Ну от є у мене такий пунктик.
Так.
Чи хочу я сукню Прада? Хочу. Я цього всього не куплю, тому що в сукні Прада зустрічати русських в Києві я не збираюся. І в квартирі з ремонтом теж не збираюся. У мене не буде заощаджень, доки ми не виженемо звідси росіян. Я просто не бачу сенсу в цих заощаджень, і мені здається, що кожна адекватна людина дивиться так само. Я не хочу звинувачувати тих, хто має фінансову подушку, особливо якщо є діти. Це супер важливо. Ну, бо будь-яка криза, я можу змотатися до батьків в Чернівці і бути у відносній безпеці. Тобто, звісно, це нормально мати якийсь бекап.
Ну, у вас є заощадження?
У мене немає заощаджень.
Взагалі?
Взагалі немає заощаджень. Тому що, ну, знову ж таки, все, що лишилося...
Я можу, окей, я можу зараз запитати, от зараз на рахунку у вас скільки грошей?
Да. У мене мінус на монокарті.
Піздець, що?
Так.
Це питань немає. Добре. Що, Емма, йо-моє, мене аж сльози виступили.
А як у моєї мами зараз виступили сльози, ви б знали. <laughs>
Слава плюс.